США звертаються до України за допомогою у розвитку безпілотної авіації. The Wall Street Journal написали в статті, що американці хочуть співпрацювати з українцями у сфері розробки Б П Л А. Журналісти написали, що американські стартапи витратили мільярди доларів на розробку різних Б П Л А для військових потреб, але вони не виправдали своїх очікувань на полі бою. Вони занадто дорогі і неефективні. Але український приватний бізнес зміг виробити і налагодити масове виробництво дронів навіть в умовах війни. І я більше додам, навіть без мільярдних інвестицій. Бо у нас було більше двохсот різних розробників, і це тільки ті, кому вдалося налагодити це виробництво. Бо в сфері розробки дронів ще півтора роки тому Міністерство цифрової трансформації разом з урядом України зробили дерегуляцію, спростили цей ринок, і багато різних приватних компаній змогли розробити свої дрони. Отже, Wall Street Journal наголошує, що українські дрони в десять разів дешевші за американські аналоги. Вони стійкіші до радіоелектронної боротьби та швидко адаптуються до потреб фронту. Через це Пентагон починає співпрацювати з українськими стартапами. А нам дуже потрібні інвестиції, дуже потрібні гроші, особливо в галузь дронів. Ну і не тільки. Це дуже позитивний сигнал, тому що інвестиції США будуть приходити в Україну в український В П К. Пишіть, чи пишаєтеся ви нашими підприємцями, які налагодили виробництво дронів під час війни?